У Тернополі скуповують горіхи, квасолю та насіння. Скільки можна заробити на цьому? Точки прийому розташовані на вулиці Шептицького, вздовж стометрівки та біля малої автостанції. Їх легко впізнати. Біля бусів-скупників розміщені оголошення. Зібрану продукцію потім відправляють на підприємства для подальшої переробки. Наразі приймають грецькі горіхи, квасолю та гарбузове насіння. Горіхи в шкаралупі беруть в середньому по двадцять п'ять гривень за кілограм. Очищені ядра коштують значно дорожче – від ста сорока до двохсот тридцяти гривень за кілограм. Найвищу ціну пропонують за цілі половинки горіхів. Квасолю приймають різних сортів. Дрібну білу беруть від сорока гривень за кілограм, а велику – до дев'яноста гривень. Червону квасолю приймають в середньому по шістдесят п'ять сімдесят п'ять гривень. Гарбузове насіння скуповують по шістдесят сто сорок гривень за кілограм, залежно від сорту та якості. Насіння має бути чистим, добре промитим і висушеним, без залишків м'якоті. Скупники кажуть, що за великий обсяг продукції готові домовитись про самовивіз. Тоді везти кілька мішків на ринок власноруч не доведеться.